Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Сьогодні ми знову проводимо громадське журналістське розслідування по справі мого друга Володимира Петраня. Ви знаєте, нас просто дістала Оболонська державна виконавча служба. Брутально та безкарно постійно порушуються всі його права. І зараз, ви знаєте, ситуація така склалася, що його колишня дружина має заборгованість по аліментам перед ним та його неповнолітнім сином. Державна виконавча служба Оболонського району 8 місяців займався цією справою, типу там нічого стягнули, не стягнули, ну, похоронили. Володимир вимушений був перейти до приватної виконавчої служби, щоб вони почали стягати гроші. Ну, а тут, мабуть, в неї, скоріш за все, є якісь певні зв'язки. Тому що люба заява, яку пише, значить, Донець, це колишня дружина Володимира, то і негайно намагаються працівники Державної виконавчої служби це виконувати. Ви пам'ятаєте, зовсім недавно ми вирішили питання щодо скасування незаконної постанови стосовно стягнення 13 тисяч там гривень за те, що якби якесь рішення суду виконувалося, яке не могло бути виконано, тому що Володимир не займав цієї кімнати, ви пам'ятаєте, там жив і живе, значить, син Валентини, але ж, на превеликий жаль, як вони намагалися стягнути гроші за те, чого вони не робили. Зараз, коли вони розлучилися, було рішення суду щодо поділу майна, і у даній частині Володимир, как би, згідно рішення суду, повинен сплатити там за гараж і за якесь там інше імущество, значить, 95 тисяч гривень. Замість того, щоб ці гроші можна було б зарахувати за рахунок аліментів і таким чином вирішити справу мирним шляхом, тут починаються такі дії дуже незрозумілі для всіх. Ну, для нас, наприклад, незрозумілі, для них зрозумілі. Вони брутально та безкарно знову, як кажуть, тішком-ніжком, якось так все таємно виносять постанови, арестовують всі рахунки карткові, в тому числі пенсійні. Ви розумієте, пенсійну картку, де Володимиру нараховується пенсія, значить, вона заарештована, він не може не отримувати ні пенсії, не може знімати гроші. На сьогоднішній день, якби, це вже тягнеться багато часу. У родини немає навіть зараз коштів для того, щоб купити хліба. Вони вимушені голодувати. Ну, всі на це наплювати. Значить, він <clears throat> ходив до державного виконавця, з ним поговорив, той йому сказав, що багато ти хочеш, щоб ми зняли, значить, штрафи, тобто зняли арешти з рахунків. Ну, ви самі розумієте, ви бачите, що це замовно. Тому ми вимушені ж провести відповідне розслідування по цьому питанню і будемо далі інформувати вас про те, що відбувається у цій справі. Друзі, ми були в Державній виконавчій службі Оболонського району, подали дві заяви. Першу заяву — це стосовно ознайомлення з матеріалами справи. Вирішено, що в п'ятницю ми прийдемо зранку, ознайомимося з матеріалом справи. Ну а друга заява — це на ім'я начальника та керівника Державної виконавчої служби Оболонського району стосовно тієї ситуації, яка сталася навколо Володимира Петраня. То, що ви знаєте, що заяви, які подає Валентина Донець, то тут швидко все розглядається і починається типу стягування. А заяви, які стягування по поводу аліментів, значить, я нагадую, 8 місяців ніхто нічого не стягував. Так що в п'ятницю прийдемо, розберемося і будемо потім робити висновок. Зараз на прийомі начальнику подали.
Здавайте в канцелярії. Зареєструйте, потім я розгляну.
Уже зареєстрована вона.
Ні, це по-новому. Реєструйте по-новому.
Як це? У нас є зареєстрована заява.
Та заява знаходиться у державного виконавця. Тут на дві адреси. Дмитро, вийди, будь ласка, дай там наш екземпляр, щоб поставила.
Давайте я зареєструю.
Значить, яке прохання тут у нас? Ви розумієте, значить, от...
Ще раз, боржник Донець.
Що?
Боржник хто?
Петрань.
Петрань.
Петрен?
Петрань, Петрань.
Петрань.
Да.
Ім'я по батькові?
Значить, дивіться, яка ситуація виходить.
Ім'я по батькові, як? Мені в реєстр.
Володимир Анатолійович.
Ще раз?
Володимир Анатолійович.
Щас, хвилину. Так.
А на кого реєструвати? На керівника?
Нет, на керівника.
На керівника.
Так, є відкрито три виконавчі провадження, правильно, по Володимиру Анатолійовичу?
Ну, наскільки я знаю, там два, наверное, или одно вже залишилось.
Дві суми боргу, 75 тисяч і 95 тисяч, і аліменти.
Аліменти?
А ні, не аліменти. Зобов'язати Петраня надати Донець доступ до кімнати без погодження змінювати замки. Ага. Так, що у вас?
Значить, дивіться, яка ситуація виходить у нас. Значить, Донець Валентина Петрівна має дуже велику заборгованість по аліментам. Вона не хоче сплачувати. Ваша служба, до речі, займалася цим питанням понад 8 місяців. Ви ні копійки не змогли з нього стягнути.
Донець, як ім'я по батькові?
Валентина Петрівна.
Валентина Петрівна. Ви з нею не змогли стягнути жодної копійки. Зараз займається цим державний виконавець, тут не державний, приватний виконавець, тому що у вас тут правди не можна було знайти. Но в той же час, як тільки, я кажу, це було питання вирішено по аліментам, Донець почала, я кажу, штурмувати.
І там же рішення скасовано.
Що-що?
Рішення ж скасовано по аліментам.
Нічого там не скасовано.
І я обратився к приватному виконавцю. Тобто так, як ви не це. І тоді, будь ласка, скажіть, а де?
У нас написано 21.04 скасовано рішення.
Правильно, правильно, вона скаржила это, виконавчий лист.
Так.
Він був подан до апеляційної скарги.
А зараз вже набрав чинності воно вже, ні?
Да, уже сплачуваний він.
І ви пішли до приватного, так?
Да.
Ну, тому що ви ж не працюєте.
А скажіть, будь ласка, у Горковенка
Володя, подожди, давайте по суті.
Угу.
Дивіться, в той же час, как би, Валентина Петрівна почала тут працювати, мабуть, співпрацювати з вашими робітниками, це на нашу думку так. І почалися, як кажуть, переслідування пана Володимира.
Ви це виклали все в заяві?
Да, там все це написано. Ми до вас, до речі, писали ще одну заяву по поводу того, щоб там от скасували незаконну постанову, там, коли хотіли з нього стягнути 13 тисяч за кімнату, в якій він ніколи в житті не проживав, яку відношення до неї не мав і так далі.
не бачили. Не бачили.
Ну, слава Богу, це питання вирішили мирним шляхом, как би, постанову ту скасували, тому що, как би, там були ознаки порушень дуже великі, бо там можна було порушити кримінальну справу проти вашого державного виконавця. Що тут у нас відбувається в даній ситуації? Пан Володимир прийшов до державного виконавця, сказав, що він добровільно.
Я вас ще переб'ю, а ось зобов'язати Петраня надати Донець доступ до кімнати. Він наданий цей доступ?
А я там не проживаю.
Там я проживаю. І вона хоче, щоб я дав доступ.
Угу.
Так що це мене викинути з квартири чи як?
Угу.
Ні, ну там тебе в рішенні суду не було.
Не було.
Воно було виконано там, воно навіть по суті не було таке, яке є. Тобто ніхто ні туди не приходив, не розбирався.
Все, зрозуміло.
Але ж працювали на Донець. Дивіться, яка ситуація, как би, зараз склалася. От те, що ми ознайомилися сьогодні з матеріалами виконавчого провадження, значить, Донець пише в заяві там про гараж, по-моєму, да?
Да, 75 600 за виконавчий лист.
Да, про гараж. А стягують гроші за машину. Зовсім інше. Тобто заява не відповідала вимогам діючого законодавства України. Розумієте? Тобто він зобов'язаний був її повернути.
Ні, не розумію. Не розумію. Є стягнення боргу, правильно?
Ну, ні, ну там була сума.
Причому тут гараж, машина?
Ні.
Ну так в заяві пишеться про одно,
В заяві. В заяві про одно, а стягують другое.
В якій заяві?
В її заяві.
її заяві, що вона это,
Так є рішення про стягнення боргу з вас. Вона хоч пише, що хоче там. Це вже виконавець.
Ні, вона не може писати, що хоче. Вона повинна писати те, що відповідає. Тобто, якщо вона подає на гараж, то вона повинна була прикласти.
На який гараж? Вона подала на стягнення боргу. Причому тут гараж?
Подождіть, там була сума, там була прописана сума про гараж.
машину.
Про машину. Ні.
Да, виконавчий лист про машину, а в заяві про гараж.
А в заяві про гараж, розумієте?
Щас хвилину.
Тобто він не мав права приймати таку заяву, повинен був повернути її, щоб вона усунула недолік.
Нічого він не повинен був.
А чого він не повинен був нічого? Тобто, якщо вона напише про Луну, то що ви з нього прийде Марс будете з нього знімати, чи що?
Є рішення суду про стягнення боргу, розумієте?
І що?
І що?
Так є стягнення боргу повинно відповідати заяві, розумієте? Виконавчий лист.
В рішенні суду що написано?
Що?
Що в рішенні суду написано?
Да нас не волнує те, що написано.
Ну то
Нас волнує те... Ні,
можете оскаржити дії державного виконавця в судовому порядку.
ну зрозуміло, що ми хочемо все ж таки це питання вирішити мирним шляхом, щоб не було потім, щоб ви не казали, що тут ми до вас не зверталися, ми не намагалися вирішити питання.
Якщо вас щось не хвилює. Та це ваше право, можете звертатись.
От ми вам написали цю заяву, ви її будете розглядати, цю заяву?
Угу. Розглянемо, звісно.
І коли в нас відповідь?
3-4 дні отримати.
І отримуємо відповідь на... І ви вважаєте, що це так взагалі нормально, коли як би...
Ні, я нічого не вважаю, ще ж не дивився виконавче провадження. Це, ну, з ваших слів ми зараз розбираємось, правильно?
Хорошо, то я вас прошу, щоб ви звернули на це увагу. Це не з наших слів, це так, як воно написано там.
Звісно.
Ми, от те, що ми тут переконалися, що дійсно ми бачимо, що якісь...
Це по якому провадженню? Там два провадження про стягнення 90 тисяч і 70 тисяч.
90, 95 тисяч.
Ну, а в заяві було про 75, зовсім інше.
Ну так.
Ви розумієте?
Про 75, так?
Да. А стягують 95.
Зараз я подивлюся, як воно там.
Це ж ви розумієте?
І ще ми.
Там два виконавчих провадження на 95 тисяч і на 70 з копійками.
Ну, в двох різних виконавців. Ну так правильно.
Правильно, так.
Ну ми розбираємо зараз Близнюка.
Ну то ви скажіть.
У нього заява одна, понимаете, заява одна, а виконавчий лист зовсім другий.
А стягує другое.
І ще, будь ласка,
Це те ж саме, що я буду писати про Луну, ви будете стягувати Марс. Ну.
і ще таке питання. Скажіть, будь ласка.
Щас, хвилину, я подивлюсь.
Должен бути якийсь алгоритм.
Так, виконавчий лист. Про що тут каже виконавчий лист? Стягнути з Петраня Володимира Анатолійовича на користь Донець Валентини Петрівни суму боргу 92 тисячі грошової компенсації за частку спільному майні подружжя, тисяча там витрат, тра-та-та,
95. А, в сумі есть.
Угу.
всього 95 тисяч 880 гривень.
А заява?
А в заяві 75.
Зараз подивимось заяву. Так. Так, коли внутрішню частину. Так, воно не відскановано.
Ні, не сканував. Ну, то я візьму вже виконавче провадження, подивлюсь.
Да, ми вас просимо, розберіться, будь ласка, об'єктивно, добре?
Та без питань, звісно.
Добре, тоді ми будемо.
А ще таке питання. Скажіть, от який алгоритм вообще? От поступає до вас заява, виконавчий лист, далі.
Угу.
От можете так, по пунктам розкажіть.
Далі в законі все прописано, як державний виконавець, порядок дій його. Відкриває виконавче провадження, накладає арешт на майно, на кошти.
А добровольно він не.
Добровольного зараз нема порядку. Колись було, зараз нема.
І ще таке питання.
Ну, тобто раніше надавали сроки 7 днів надавались на добровольне виконання.
Коли Гарковенко.
Колись зараз такого вже, ну, тобто.
Ну, добре, будемо тоді шукати. І ще таке питання до вас. Коли Гарковенко вела з аліментами, перед закриттям
Угу.
виконавчого провадження, на ваш рахунок дві суми прийшло з підприємства.
Угу. Угу.
4918,56 копеек і 4933,20 копеек.
Угу.
Квітень, травень. І воно зараз зависло у вас на счету.
Угу.
Як ми будемо з цими коштами бути? То есть или назад возвращать, или можете их перевести в счет другого провадження, суму цю.
Якщо вони у нас на рахунку, то ми можемо.
Мені виконавець сказав, що підприємство сказало, вони назад не возвращали після закриття.
Можна врахувати в рахунок боргу по вашому провадженню.
Ну вони, ви можете перевірити, є вони чи ні, ці кошти?
Ну, то виконавець хай йде скаже вам. Я зараз не можу подивитися.
Так Гарковенко вже закрита ця справа. А вона все одно должна это, да?
Ну так. Ну вона може подивитись так.
Ну, то тоді пішли до этого.
Добре, ми вам дякуємо.
Познайомитися з.
До побачення.
Да?
Друзі, ми закінчили громадське розслідування, журналістське громадське розслідування справи. Взяли сьогодні інтерв'ю у начальника ДВС. Ну, бачимо, що людина не зовсім володіє ситуацією, та, яка є. Ми надіємося, що він, можливо, розбереться, але ми йому не віримо взагалі, тому що, как би, ми сьогодні дійсно, коли ознайомилися з матеріалами справи, то побачили те, що заява не відповідає виконавчому листу. А вони нам розповідають, та це ж все одно. Я кажу, це саме, що написати заяву, що дайте мені Луну, а вам дадуть Марс. Чи взагалі вам нічого не дадуть. Розумієте? Тобто в заяві було написано одна сума, а стягують зовсім іншу. Такого не може бути. Тобто ми бачимо тут, що державний виконавець, він зобов'язаний був повернути цю заяву для того, щоб усунули недоліки, щоб заява відповідала вимогам діючого законодавства. Тобто сума в заяві повинна бути така ж сама, як і в виконавчому листі, ви ж розумієте. Тобто це неналежне виконання було рішення суду в даній частині. Тому ми це так залишати не будемо. Ми обов'язково підготуємо, подамо заяву про злочин на Державну виконавчу службу, яка незаконно Виконує, як кажуть, рішення суду, яке повинно було виконуватись зовсім по іншій заяві. Так не можна бути. Ну і це ще раз довело те, що на сьогоднішній день Оболонська державна виконавча служба, вона співпрацює з Донець і в той же час намагається знищити Володимира Петраня. До зустрічі, друзі, в наших нових розслідуваннях. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.